Kia Niro 2020 року. Цей автомобіль вже у нас йде рестайловий, трьохфазний. Автомобіль в максимальній комплектації. Executive Line. Всі асистенти, все по автомобілю присутньо. Даний автомобіль вже знаходиться в Україні. Бачите, присутній безключовий доступ, датчик сліпих зон, комфортний вхід, електросидіння, пам'ять сидінь, акустика JBL, датчики світла, датчики дощу. Пробіг даного автомобіля складає 86 тисяч. Тут у нас вже йде рестайлова ось така мультимедія. Підігрів обдув передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма, два ключі. Також у нас в комплекті йде два коврика, одні резинові, одні з тканини. Так, ось такий вигляд у нас ззаді, підігрів задніх сидінь. В комплекті також до даного автомобіля у нас йшли релінги. Цей автомобіль купили із лізингового аукціону Нідерландів. В комплекті також присутні у нас два зарядних. Тут у нас знаходиться фаркоп. Автомобіль вже в Україні, розмитнений, сертифікат на даний автомобіль ми вже зробили. Скоро будемо передавати даний автомобіль новому власнику. Ціна цього автомобіля в Україні з всіма послугами, включаючи з сертифікатом, склала 18 500 євро. Нагадаю, це 20-й рік, рестайл. Отже, друзі, хто бажає придбати ось такий або, можливо, будь-який інший автомобіль з Європи, звертайтеся 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Всім гарного дня!